Ця земля – це моя земля, мені подобається на цій землі жити, працювати. І це моє рідне, це моя Україна, і я цим горджуся і рахую, що я тут народився, і тут <laughs> моє коріння, тут мені і залишатися до віку.
двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року неподалік Чуднова при в'їзді у село Подолянці Вільшанської громади відкрили пам'ятний знак на честь Леоніда Стадника. За даними Книги рекордів Гіннеса, у серпні дві тисячі сьомого року його визнали найвищою людиною у світі. На той час зріст Леоніда становив два метри п'ятдесят чотири сантиметри. Сергій Мельник, вільшанський сільський голова, каже, що пам'ятний знак створили для вшанування пам'яті земляка та як туристичний об'єкт.
Що знамените в Подолянцях? Леонід Стадник, сама найвища людина світу і планети в певний час. Буде і пам'ять про нашого земляка. І ідея якраз полягала в тому, щоб бюджетних коштів взагалі не долучати, щоб це був будівництво народним методом.
Поряд із пам'ятним знаком Леоніду Стаднику розмістили вітраж з його особистими речами.
Тут світлини сімейні, картина від автора, який його побут, значить, відтворив. І тут є одяг Леоніда, який він носив, взуття. У нас багато експонатів є, і в нас наміри, що ми їх будемо міняти.
Пам'ятний знак розробили і створили художники, інженери та ковалі під керівництвом Олега Якимчука.
Складно було придумати щось, щоб воно було. По складності ні. Там, скажімо, більш сварочні роботи, плазмі нарізка, скажімо, трошки електрики, трошки, ну, таких більш інженерних рішень було, менше там ковки всякої, але більше такої, якби, роботи інтелектуальної.
Під час відкриття пам'ятного знаку висловили подяку благодійникам, які надали гроші на його виготовлення та допомагали родині Стадників упродовж кількох десятиліть. Викладач Юрій Опанащук у дві тисячі четвертому році працював директором готелю «Житомир».
Ну, по-перше, дійсно, що сумно, людина пішла з життя, людина розказувала, як він посадив на того.
Юрій розповів, що на прохання мами Леоніда Стадника Галини Павлівни допоміг у придбанні ліжка та взуття для Леоніда.
Ні, ти ж хотів над ним пошуткувати. Коли ми познайомилися з його матір'ю Галиною Павлівною, ми спитали, а які ж побутові послуги в такої людини з таким зростом, адже це певні є труднощі щодо життя в такій квартирі, в такому будинку. Ліжко було за розмірами метр дев'яносто на вісімдесят, а мама йому там підставляла стільці, і ми в той час замовили йому таке комфортабельне ліжко під його зріст, і через певний час доставили йому. Він літом, ну, не мав ніякого взуття, і ми йому в ортопедичному Підприємстві Житомирському замовили тоді і, як зараз пам'ятаю, шістдесят другий розмір, і сандалі, і зимні. Цікава, гарна була людина, і вона тільки прославила нашу Житомирщину, але і сьогодні його знають в всьому світі.
Раїса Лапшина, хрещена мама Леоніда Стадника, розповіла Суспільному, що хлопець почав посилено рости у дванадцятирічному віці після невдалої хірургічної операції з видалення пухлини головного мозку. За словами Раїси, це не завадило чоловікові з відзнакою закінчити Житомирський сільськогосподарський інститут, працювати ветеринаром у рідному селі.
Він не любив великого шуму ну, навколо себе. Він хотів бути простою людиною. Казав, я проста людина собі. Він був дуже хорошою людиною, спокійною, сором'язливою. Дуже працьовитий був. Любив тварин, любив садівництво.
Коли на початку двохтисячних років репортаж про Леоніда показали по Житомирському обласному телебаченню, зараз Суспільне Житомир та на телеканалі Інтер, чоловікові почала надходити допомога від благодійників для покращення його побутових умов. За сприяння меценатів Леонід Стадник відвідував Німеччину, там чоловіка оглядали лікарі.
Мені там частково сподобалось, там дуже великий порядок. Ця нація, вони дуже пунктуальні, коректні, там дуже гарні дороги, дуже красиві будівлі і все інше. Але все-таки я українець, я патріот цієї держави, це по-перше. І по-друге, ви розумієте, в чому справа. Справа в тому, що там скучно.
У травні дві тисячі восьмого року Леоніда прийняли до козаків товариства «Поліська Січ». Форму чоловікові пошили на одному з житомирських підприємств. Ніла Закліківська, кравчиня, розповіла Суспільному, що найскладніше було зняти мірки.
Дві людини міряли. Один стояв на стульчиках, записували і обміряли. Да, людина, да, він пропорціональний був, але ті, <laughs> рост на стульчиках стояли і міряти рука, наприклад, що пройшла, в нього був, ну, руки великі, все, й ноги великі. І, і людина, він не міг стояти довго на одному місці, в нього була трошки, і ми треба було приспособити, ще обміряти ще кое-як, а примірку ми дуже довго робили йому.
За кілька років до смерті Леоніда пішла з життя його мати. Стан здоров'я чоловіка погіршився. Леонід Стадник помер двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Чоловікові було сорок чотири роки. Сергій Мельник, вільшанський сільський голова, каже, що пам'ятний знак вночі підсвічуватиметься. За ним за допомогою відеокамер спостерігатимуть поліцейські. Чоловік говорить, що комплекс пам'яті Леоніда Стадника буде поповнюватися новими експозиціями.
І тут ще, мабуть, комплекс буде продовжуватись і продовжуватись. Мабуть, тут буде ще, крім велосипеда, який стоїть, виготовлений був для Леоніда, буде стояти автомобіль, тренажер, який йому був зроблений.
Леонід Харшан, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомирщина.